Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні ми вже бачимо і відчули, що війна торкнулася кожної сфери нашого життя абсолютно, торкнулася вона і міграційної політики. До речі, ми говорили про те, що наша міграційна служба як працювала, так і працює, ніяких пауз з початком повномасштабного вторгнення вона не робила, і документи як можна було робити, так і можна це продовжувати робити. Але деякі зміни в самій міграційній політиці сталися, і торкаються вона, вони кількох верств населення, і торкаються вони в першу чергу дітей, тому раджу вам послухати і подивитися цей ефір для того, щоб зрозуміти, чи має це до вас якесь пряме відношення. Олена Погребняк, начальниця міграційної служби в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пані Олено.
Вітаю вас.
І, як я вже сказала, ви продовжували працювати, власне, так, нічого такого не змінювалося. Знаю, що у вас був такий певний завал по роботі, коли почалося повномасштабне вторгнення, але це все ви пережили, власне, налагодили, ну, режим, наскільки я розумію, так, і сьогодні як таких черг колосальних, принаймні, їх не видно, їх немає, так.
Немає, є свободні вікна в електронному запису, який працює онлайн постійно, є талони сьогодні на сьогодні, тобто можна прийти в міграційну службу. Також відновили майже усі ЦНАПи прийом, тобто вони являються фактично фронт-офісом міграційної служби.
Угу.
Що це означає, що вартість оформлення документу і терміни однакові. Тому на сьогоднішній день можемо говорити, що вже попит такий задоволений.
Угу.
Але повернемося к змінам, які відбулися вже під час війни щодо законодавства.
І саме продиктовані війною, власне, так, такі зміни.
Безпосередньо. Особливо це стосується на сьогоднішній день громадянства. Нарешті було прийнято зміни в Закон України про громадянство, і з двадцять п'ятого серпня двадцять четвертого року ми не приймаємо на громадянство заяви від громадян Р Ф, відповідно, протягом військового стану та дванадцять місяців після його закінчення. Це не стосується людей, які захищають Україну у Збройних силах України, тобто це відомо, що є свідомі громадяни Р Ф, які стали на захист нашої держави, України, і вони у лавах Збройних сил воюють і мають право на отримання громадянства України.
Серед громадян Р Ф, так. Угу.
Для них прийнятий такі, така можливість щодо подачі декларації. Про що мова? Відповідно до нашого законодавства про громадянство, отримавши громадянство України протягом двох років, повнолітня людина повинна вийти з громадянства попередньої держави. Вийти з громадянства Російської Федерації, коли ти воюєш на боку України, поїхати в посольство, подати заяву, це зрозуміло, що
Фантастична <laughs> така задумка майже, так? Це, це, це.
Тому в такому випадку для них, а також їх подружжя та дітей є на сьогоднішній день можливість подачі саме декларації. Також ми маємо певний перелік звернень від таких громадян. По телефонам зараз ми зв'язуємося, але не з усіма є зв'язок, то звертаю увагу, якщо ви знаєте такі випадки, що громадянин Російської Федерації воює, захищає Україну і отримав громадянство України до цього часу, але не зміг вийти.
Угу.
І є ще ситуація, що людям скасоване громадянство України по пері... терміну, тобто два роки не вийшов, воно скасовується відповідно до закону.
Угу.
Якщо, то в даному випадку такі рішення в певний період анулюються. Треба звернутися до міграційної служби, ми приймаємо заяву, роз'яснюємо, хто має право, в яких випадках можна подати декларацію, подати документи на громадянство. Також хочу звернути увагу, що ці зміни не торкнулися неповнолітніх дітей. Відповідно до законодавства України, неповнолітньою особою є людина до вісімнадцяти років. І ми маємо непоодинокі випадки, особливо враховуючи те, що найбільша діаспора іноземна, яка проживає на території Одеської області, це саме громадяни Російської Федерації. Вони мають переважну більшість, і це фактично більша половина іноземців, які проживають на території регіону. Відповідно, маючи дітей, ще раз повторюємо, хто має право на громадянство України. Якщо, наприклад, обидва батьки громадяни Р Ф та мають посвідки на проживання постійні, то дитина, якщо народилась на території України, має право на громадянство України. Якщо така дитина народилася, незважаючи з яких підстав, чи через війну, в будь-якому випадку, на території іншої держави, ця дитина має право лише на посвідку на проживання. Якщо один з батьків є громадянином України, а інший є іноземцем, незважаючи якої держави, і незважаючи, де б ця дитина не народилась, ця дитина має право на громадянство України.
Угу.
В таких історіях в нас ми маємо звернення непоодинокі щодо того, що до нас приходять молоді дівчата вагітні, які хочуть оформити документи на дитину, а ми нічим не можемо допомогти, тому що ця дівчина не має діючого паспорту, не має посвідки, тобто є вісімнадцять років і є вже нелегальний статус неврегульований нелегального мігранта в Україні. То в такому випадку це лише питання щодо виїзду з території нашої держави, але є і проблема, тому що Молдова без паспорту також не запустить.
І виїхати фактично неможливо, так, легально.
Так, то людина просто буде мати величезну купу проблем щодо того, що неможливість оформлення будь-яких документів.
Угу.
Через такі ситуації ми звертаємося ще раз до батьків, до класних керівників, до керівників, директорів шкіл, навчальних закладів, звертайте увагу. Якщо ваших класах навчаються діти-іноземці. Ми маємо також певний перелік дітей, які мають офіційну опіку, в більшості це бабусі. Тобто є різні життєві ситуації. Коли чуєш, то дивуйся, що тільки не буває, але є певна категорія, що саме дітей або родичі, або в більшості це бабусі, утримують, то треба оформлювати документи по опікуну. Якщо опікун громадянин України, громадянин України, то дитина має право на громадянство України, не, неповнолітня. А після повноліття фактично ми вже допомогти в більшості випадків просто не можемо.
Тобто це робити треба своєчасно і саме до вісімнадцяти років.
Так, так. І, і просимо контроль, це не лише батьків, тому що в більшості випадків батьки будуть казати, що ми були не обізнані, нам ніхто не сказав.
Слухайте, так, так. Угу.
В нас є свідомі вчителі, в нас є свідомі директори навчальних установ. Звертайте увагу, ця дитина навіть не зможе отримати документи про закінчення школи.
Угу.
Тобто вона не зможе повноцінно фактично існувати навіть в іншій державі, якщо поїде, враховуючи те, що документів про середню освіту просто не буде. Це буде довідочка.
А, скажіть, як бути тим громадянам Р Ф, які мали тимчасове посвідчення на проживання, так? Чи якось воно так називалося, чи це тимчасова довідка на проживання?
Так, так, так.
Ми ж знаємо, знову ж таки, ви теж підтверджуєте, що величезна кількість серед іноземців на території України, а особливо в Одесі, була саме громадян Р Ф, так? А хтось працював, хтось там бував з якихось особистих причин і таке інше. Вони можуть е, мати тимчасову довідку на проживання. Що це їм дозволяє? На що це дає їм дозвіл, точніше так?
Вперше, тимчасова довідка на проживання, враховуючи по підставах, по яких вона видана, якщо це працевлаштування, то працевлаштування, якщо, наприклад, шлюб, то воно не дає права на працевлаштування.
Угу. Угу.
Звертаю увагу, що ми маємо кількість громадян Р Ф, посвідки тимчасові, яких закінчилися. А також закінчилися в більшості випадків і паспорти закордонні, термін дії.
Угу.
То в такому випадку ці люди є для України нелегальними мігрантами, і вони повинні покинути територію України, оформити десь паспорт в посольстві, консульстві на території Р Ф громадянина закордонний та отримати візу.
Нелегальними, так.
Тому що з літа двадцять другого року громадяни Р Ф лише по візі мають право, якщо не мають посвідку на проживання, в'їхати на територію України.
Угу. Угу.
В такому випадку необхідно оформлювати документи, тому що процедура видворення здійснюється, громадян Російської Федерації також видворяємо, як і інших.
За правилами, як до всіх нелегалів, так. Слухайте, а ця посвідка, вона обов'язково має термін, чи є безстрокові посвідки на тимчасове проживання?
Є посвідки тимчасові,
Я колись чула, що є не тимчасові, а саме безстрокові, постійні,
є постійні. Є Вони безстрокові і е, термін дії їх, якщо це вже оформлено у, у вигляді е, пластикової картки, термін дії десять років, тобто кожні десять років, як наша айдішка, треба їх змінювати.
Угу, угу.
Якщо ж це посвідки ще старого зразку, наприклад, паперові, то вони зді- змінюються лише в двадцять п'ять-сорок п'ять років. Але тимчасова посвідка видається в більшості випадків на рік або на термін дії е, робочого контракту на території нашої держави. І е, в такому випадку це право без візи в'їзду на територію України і перебування, і перебування не в рамках дев'яноста днів за сто вісімдесят, це світова фактична норма, а перебувати на той період, який вказаний в посвідці.
Угу. Вона дає право без візи, так. Угу. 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 А якщо вони мають таку посвідку, знаходяться за межами країни і хочуть сюди в'їхати, це можливо зараз чи неможливо?
Якщо вона діюча, то можлива. Так от, хоч...
Тобто, якщо вона безстрокова, то це можливо, так.
Так, так. А я також хочу звернути увагу, що є постанова Кабінету міністрів дванадцять нуль два, відповідно до якої тимчасові посвідки, термін яких закінчився в період дії військового стану, тобто після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, продовжують термін своєї дії до дня закінчення військового стану і тридцять днів після, але за виключенням громадян Російської Федерації.
Угу. Угу. Угу.
Що це означає? Наприклад, якщо людина має таку посвідку, термін дії якої, наприклад, закінчився в липні двадцять другого року, і вона знаходиться за кордоном, то вона може приїхати на територію України і поновити цей документ, якщо підстави ще не зникли, є одруження, наприклад.
Угу. Угу. Ну і це не стосується, знову ж таки, громадян Р Ф. Так, це стосується громадян будь-яких інших країн.
Виклю-, за виключення громадян Російської Федерації. Всі інші держави підтримують така норма.
Угу. А що стосовно дітей, чи змінилося щось? Ви сказали вже про дітей, які були народжені на території України.
Так.
Що о, змінилося ще стосовно саме дітей, отримання документами дітьми?
Будемо говорити зараз вже про дітей, які мають громадянство України.
Так.
Відповідно до того, що під час війни велика кількість наших дітей опинилася з батьками, з опікунами за кордоном, то можна звернутися до Т П «Документ», а не їхати, наприклад, повертатися на територію України, якщо дитині виповнилося чотирнадцять років.
Угу. Угу.
Тобто оформлення документу у вигляді ай ді-картки першого в чотирнадцять років можливо також за кордоном.
Паспорту, так, першого. Угу.
І якщо ця послуга недоступна в посольствах, консульствах України за кордоном, то вона доступна в Д П «Документ». На сайті Д П «Документ» можливо подивитися, де, в яких країнах, в яких містах і з яким режимом роботи представлені е, це підприємство, і е, оформити документи. Також можливо повернутися на територію України екстериторіально, тобто, незважаючи, де ви зареєстровані, якщо ви зареєстровані там, в Херсоні, то ви можете оформити це в Одесі. Мова про те. І це послуга на території України безкоштовна. Оформлення першого ай ді, для чого це потрібно? Ми маємо також звернення щодо дітей, які продовжують дистанційно навчатися за кордоном в українських школах. Але е- реєстрація М, для навчання е, в навчальні заклади, в коледжі, е, можливо, поновлення здачі іспитів Д П А, наприклад. Тобто все це потребує наявності ай ді паспорта. То в такому випадку е, прохання до батьків за можливості не затягувати цю ситуацію. І також звертаю увагу, що міграційна служба на сьогоднішній день може оформити ідентифікаційний номер дитині, яка його не має, е, безкоштовно при зверненні при оформленні ай ді паспорта. Тобто, оформлюючи дитині вперше ай ді паспорт, ви можете сказати, що я також бажаю оформити ідентифікаційний номер дитині, і не треба йти в податкову. Тобто ми це все зробимо на місці одночасно при оформленні ай ді-картки.
Чи змінилося щось стосовно закордонних паспортів е, дітям у термінах, чи ні? Так само на чотири роки видаються закордонні паспорти?
На чо-, на сьогоднішній день всім, кому нема шістнадцять років, оформлюються паспорти на чотири роки.
На чотири роки, так.
Е, і звертаємо увагу, що, е, коли в нас почалося повномасштабне вторгнення, була така послуга, як вклеєння дітей до паспортів батьків.
Угу.
Е, була така послуга, як продовження паспортів. То на сьогоднішній момент в більшості випадків такі документи вже не приймаються. При перетині кордону, при оформленні віз треба оформлювати документи. Також норма щодо того, що за три місяці до закінчення паспорту ним вже користуватися для перетину кордону не можна. Тобто, про що мова? Якщо паспорт закончи-, закінчується через два тижні, то Молдова вже не пропустить дитину з таким паспортом.
Угу.
То закликаємо вчасно оформлювати документи, е, і дивитися на те, що термін дії паспортів дитячих, так будемо казати, значно менше, ніж дорослих. Також є норми в законодавстві, це вже трошечки не про дітей, а про літніх людей. Від шістдесяти п'яти років ай ді-картка вже оформлюється безстроково. Тобто кожні десять років після шістдесяти п'яти її оновлювати вже не потрібно.
Угу. Не потрібно це все продовжувати. Якщо в дитини там за кордоном закінчився строк його закордонного паспорту, він...
Так. Також можна звернутися як до посольства консульства України, е, також можна звернутися до Д П документа.
Тобто приїздити в Україну, якщо немає можливості, не обов'язково, якщо немає потреби.
Наголошую, немає потреби, як це можна зробити також за кордоном, і в більшості європейських країн Д П-документ представлений, посольство консульства України є, тобто, е, ця послуга вже не має якоїсь проблеми щодо її отримання.
Є ще одна болюча категорія людей, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, так, і буде період, коли вони будуть а, повертатися, або ці території будуть деокуповані, так, і ми ж розуміємо, що там ситуації різні стосовно документів, іноді а, такі, що люди мусять мати паспорти Р Ф.
Так. І от по таких ситуаціях от ми маємо зараз вже частіше звернення.
Як...
Родичі мають право звернутися до міграційної служби, е, якщо є, е, відповідно до постанови, е, Кабінету міністрів сто дев'яносто чотири і відповідно оформити тимчасові документи. Тобто до нас звертається не людина, наприклад, до нас прийшов син, його батьки є на тимчасово окупованій території.
Угу.
Ми перевіряємо, щоб наявність була формочки один по паспортах, і в такому випадку, перевіряючи документи, ми оформлюємо тимчасові документи, з якими цю людину можливо зустріти.
Угу.
Тобто людина може приїжджати, наприклад, з окупованої Херсонщини, Лівобережжя по території Р Ф і доїхати до Латвії, Литви, Естонії і через родича або через посольство, консульство України отримати документи для перетину кордону. Тобто ми закликаємо оформлювати документи, повертатися, приходьте, ми все будемо роз'яснювати, максимально допомагати оформити ці документи.
Якщо чоловіки звертаються до вас за оформленням документів, чи потрібно їм військовий квиток або там оновлення даних?
Так.
Що ви потребуєте?
Якщо чоловік звертається на територію України, тобто в Одесі, в Одеській області, в будь-якій іншій, в Україні, ми не потребуємо будь-яких інших документів, ніж передбачені в законі і раніше те діяло. Тобто ми не перевіряємо резерв, ми не перевіряємо військовий квиток.
Угу.
Наприклад, для оформлення закордонного паспорту до нас чоловік приходить лише з внутрішнім паспортом паперовим, або, наприклад, якщо це ай ді-картка, вона може бути навіть в дії, якщо з собою людина не взяла. В такому випадку будь-яких документів військових, облікових нам пред'являти необхідності немає. Але при оформленні за кордоном дійсно вимагається наявність резерва плюс оновлених документів військового обліку, тобто це два різні порядки.
Угу.
Є оголошення на сайті Д П «Документ» від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого щодо поновлення певним категоріям чоловіків прийому документів за кордоном. Також це стосується посольств, консульств, то в даному випадку наявність оновлених військових документів і резерва плюс з ку ар-кодом сформованим є обов'язковою.
Ну і, Олено, ще одне питання. Ми постійно його е, теж ставимо, але воно залишається актуальним, як бути безхатченком.
Щодо безхатченків, у нас ця ситуація є актуальною, гарячою вже протягом певної кількості років.
Та я пам'ятаю, скільки ми говоримо, стільки так, ми все одно про це говоримо, бо є проблема, певна.
Так. Був, був період, який під час першого-другого року війни гуманітарні волонтерські організації мали займатися іншими важливими справами. На сьогоднішній день більшість з них повернулися до такої роботи. Не будемо давати в ефірі їх перелік, щоб когось не забути і не бути так, що ми когось пропіарили, про когось ми не сказали, але звертайтеся або до міграційної служби, або в лікарнях є їх дані.
Ну так, їх можна знайти, це не...
Тобто більшість лікарень, особливо е- екстреної допомоги, відділень, вони мають контакти з такими волонтерськими організаціями, які безкоштовно поновлюють, займаються.
Угу.
Враховуючи те, що є випадки, коли міграційна служба не може прийняти людину відразу. Наприклад, які випадки? Якщо людина мала колись паспорт громадянина України і його втратила, ми можемо прийняти, нам не треба нікого. Але оформити держмито людина не може сплатити, волонтерські організації сплачують за цю людину.
Угу.
Але звертаюся, що в більшості у безхатченків є ситуація значно глибша. Тобто людина колись мала свідоцтво про народження а, і ніколи не мала паспорта громадянина України, наприклад, мала паспорт ще радянських е, зразку.
Угу.
Через те, що хтось відбував покарання неодноразово, хтось вів такий спосіб життя.
Що втратив, не поновлював, не робив, так, так.
Тобто різні ситуації, різні ситуації. Тобто там ситуації болючі такі, але для людини це шанс зміни життя на інше. Тобто до нас приходять обов'язково, навіть про те, що оформити пенсію, оформити інвалідність, оформити якісь отримання ліків, для цього паспорт є обов'язковим.
Тобто робити все одно це потрібно, так, якби там не було.
І от такі волонтерські організації відновлюють навіть свідоцтво про народження, тому що для людини є замкнуте коло. Ти не маєш паспорта, не можеш звернутися в е, органи РАКСу для поновлення твого свідоцтва про народження, тому що може звернутися або людина, або її батьки. Батьки вже померли, наприклад.
Угу.
Але адвокат в даному випадку безкоштовно від таких волонтерських організацій звертається і відновлює, тому що ми будемо починати процедуру з моменту свідоцтва про народження цієї людини, якщо паспорта не було ніколи.
Угу.
Тобто люди є, що відбували покарання неодноразово і не мають якихось документів. Тобто ми дивимося, де людина була зареєстрована на дев'яносто перший рік, і відповідно приймаємо рішення, чи це людина без громадянства, чи це громадянин України, для того, щоб поновити, оформити документи. Я сподіваюся, що в більшості для людей це є поворотний щасливий момент для їх життя, що буде складатися по-іншому краще.
Ну так, така нова сторінка, так. Ну і стосовно переселенців теж нічого не змінилося, так? Ви як працювали, так і працюєте з поновленням документів.
Переселенців приймаємо, відновлюємо.
Тим більше, що переселенці часто бувають теж без документів після прильотів, після зруйнованого е, житла і таке інше. Там ситуації бувають дуже складні.
Дуже складні. На щастя, зараз такого потоку до нас значно менше, тому що при звільненні Херсону це було взагалі для нас величезна кількість людей, яка звер...
Mm. Mm.
пенсійного віку, яка звертається одночасно. На сьогоднішній момент їх приймаємо без черги. І Одеська міська рада також звертає увагу, що розповсюджила пільгу не лише для мешканців Одеси, тобто зареєстрованих, наприклад, інваліди першої, другої групи, багатодітні, учасники військових дій, Люди літні, старше вісімдесяти років, там є перелік досить широкий, мають право пільгової сплати держмита при оформленні паспорту громадянина України, також закордонного.
Угу.
Це є суттєва для них допомога, і на сьогоднішній день це також розповсюджується і на В П О, що, е, людей, хто зареєстровані в місті Одесі. Це для них просто, ну, щасливий такий квиточок.
Квиток, да. Ну, треба просто звертатися, так? Звертатися, не боятися і вирішувати свої проблеми, тому що, тому що документ, так, тому що документи мають бути в порядку, це сто відсотків, яка б ситуація не сталася.
Так. Документи повинні бути оформлені вчасно.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Я думаю, що начебто все таке найголовніше обговорили. І так, Олена Погребняк, начальниця міграційної служби в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Говорили про деякі зміни в міграційному законодавстві. Вони так є, але вони стосуються громадян інших країн, так, і є і зміни стосовно оформлення документів дітям. Теж, мені здається, що це полегшення, тому що, враховуючи, яку кількість дітей зараз знаходиться за кордоном, за е, взагалі-то не в Україні, так, а в інших країнах, то, звичайно, що це полегшує ситуацію, що не потрібно їхати спеціально саме за оформленням документів, можна це зробити будь-яким іншим способом. Отже, якось пристосовуємося, так, до цих реалій, військових реалій нашого життя. Все, дякую вам, бережіть себе, слідкуйте за своїми документами, бо це важливо.
Дякую вам, що запросили.
І залишайтеся з нами на Першому міському. До зустрічі.